Український контрнаступ – ключовий момент в цій трагічній війні. Збройні сили України перебрали ініціативу, щоб повернути контроль над суверенними територіями, заявив міністр оборони США Ллойд Остін, відкриваючи 14-те засідання контактної групи підтримки України в форматі «Рамштайн». Він додав, що боротьба України за свободу – це марафон, а не спринт. Забезпечення нагальної потреби України в засобах протиповітряної оборони та боєприпасах, а також довгострокова підтримка України – такими були основні теми засідання, яке пройшло у віртуальному режимі у Вашингтоні. За його ходом стежив Остап Яриш. Маємо можливість поговорити з ним прямо зараз. Остапе, вітаю тебе.
Вітаю, Наталя.
Про що домовились учасники цієї вже 14-ї зустрічі контактної групи, Остап?
Дійсно, Наталя, ми знаємо, що такі зустрічі у форматі «Рамштайн» – це нагода для міністрів оборони різних країн звірити годинники і узгодити свою підтримку України на майбутнє. Як ти вже правильно згадала, три основні акценти цієї зустрічі, 14-ї у віртуальному форматі – це протиповітряна оборона, боєприпаси і також довгострокова підтримка. Ллойд Остін, це міністр оборони Сполучених Штатів, виділив і звернув увагу на те, що союзники домовилися нарощувати і посилювати виробництво власних оборонних комплексів для того, аби могти встигати за темпами української армії, розходом боєприпасів. Також відзначив те, що Данія та Нідерланди, вони досягають прогресу в узгодженні плану для подальшого тренування українських пілотів на F-16. Сподіваємося, розпочнеться найближчим часом. Також Ллойд Остін зазначив, що, зокрема, Швеція та Франція уклали двосторонні угоди з Україною щодо оборонних закупівель для того, аби могти постачати українським військам сучасніше обладнання. Також ми бачили повідомлення у пресі сьогодні. Американські ЗМІ пишуть з посиланням на власні джерела, що Сполучені Штати найближчими днями готуються оголосити про черговий пакет військової допомоги для України на понад 1 мільярд доларів. Тому будемо стежити і очікувати цих новин, Наталю, теж.
Остапе, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю BBC заявив, що через насиченість мінами та оборонними об'єктами отримати швидкі результати контрнаступу практично неможливо. Як оцінили хід контрнаступу учасники сьогоднішнього засідання «Рамштайну»?
Лунало це запитання також сьогодні на підсумковій прес-конференції, Наталю. Зокрема, питали в генерала Марка Міллі, як він оцінює просування українських військ. Він дійсно підтвердив, що, знаєш, реальні умови війни – це не війна на папері. І дійсно росіяни, попри те, що вони мали раніше великі втрати, попри низький моральний дух, попри проблеми з логістикою та з командуванням, однак їм вдалося замінувати велику територію України, і саме тому українські війська просуваються обережно, однак наполегливо та цілеспрямовано для того, аби досягнути своїх цілей. Він запевнив, що Що просування через мінні поля – це справа нелегка, і вона завжди є важкою. І саме тому ніхто, в принципі, не мав якихось, знаєш, завищених очікувань чи нереалістичних очікувань. Українська армія просувається впевнено, каже Марк Міллі, і досягає поставлених цілей. Можемо зараз коментар цей прослухати.
What the Ukrainians have, though, is a significant amount of combat power not yet committed.
Що мають українці, це значну кількість бойової потужності, яка ще не задіяна.
And I will not say what's going to happen in the future, because that's going to be a Ukrainian decision as to where and when they commit their reserves, et cetera.
Я не говоритиму, що буде в майбутньому, тому що Україна вирішуватиме, куди і коли вони направлятимуть свої резерви.
Right now, they are preserving their combat power, and they are slowly and deliberately and steadily working their way through all these minefields.
Зараз вони зберігають свою боєздатність і повільно, цілеспрямовано та стабільно пробиваються через усі ці мінні поля.
And it's a tough fight.
І це важка боротьба, це дуже важкий бій.
It's a very difficult fight. It started about 5 or 6 weeks ago, and the various war games that were done ahead of time have predicted certain levels of advance, and that is slowed down.
Є різниця між війною на папері та реальною війною. Це справжні люди в справжніх машинах, які розміновують справжні мінні поля, які справді гинуть.
Why?
Тож, коли це трапляється, підрозділи зазвичай сповільнюються, і це правильно, щоб вижити і пройти через ці мінні поля.
Because that's a different war on paper and real war. These are real people in real machines that are out there really clearing real minefields and really dying.
Тож українці прокладають свій шлях.
So when that happens,
Ось такий коментар генерала Марка Міллі. І з цією оцінкою також погодився міністр оборони США Ллойд Остін. Він додав, що союзники не очікують так, поки Україна просунеться і нічого не роблять в той час. Насправді зараз відбувається також тренування трьох бригад українських військ у Німеччині, сказав міністр оборони Сполучених Штатів. І теж союзники чи США, чи європейські партнери будуть і надалі надавати Україні необхідну бронетехніку, необхідні артилерійські снаряди та інші боєприпаси для ефективності цього контрнаступу. Можемо цей коментар зараз послухати, Наталя.
We're going to continue to generate combat power. We're going to continue to push in additional Bradley fighting vehicles and also Strykers and artillery pieces.
Ми збираємося і надалі нарощувати бойову силу. Ми продовжимо надсилати додаткові бойові машини Бредлі, страйкери, а також артилерію.
And you heard the chairman mention that earlier. So our work continues, and we're going to do everything we can to make sure that Ukrainians can be successful.
Наша робота триває, і ми будемо робити усе можливе, щоб українці досягнули успіху.
Щоб досягти успіху, українці, зокрема, потребують додаткові засоби протиповітряної оборони. Українське керівництво та військові експерти кажуть, що контрнаступ складно вести без переваги в повітрі. Як коментують ці заяви в американському військовому керівництві, Остапе?
Знаєш, Наталю, на що я звернув увагу, цими вихідними було декілька публікацій від американських військових експертів, і вони звертають увагу, кажуть, що якби контрнаступ вела американська армія, то абсолютно вона б розраховувала на свою авіацію. Зараз через нестачу саме сучасних винищувачів українська армія, можливо, не має такого швидкого просування. Тобто вони дорікають західним партнерам, що не надали вчасно Україні авіацію. Зрештою, про це і говорив генерал Залужний. Критикував він, можливо, партнерів, що Україні доводиться вести наступ тими силами, які в неї є. Про це запитали в Марка Міллі, генерала Сполучених Штатів. Він відповів, що зараз насправді найбільша, на його думку, перешкода для українських військ – це заміновані поля, і саме тому пріоритет і фокус союзників, вони зосереджені на тому, аби надати Україні засоби для розмінування чи для проходження цих мінних полів. Щодо авіації, він відповів так, що нереалістично поставити було б F-16 зразу в цей момент, тому що Скажімо, 10 літаків F-16 коштуватимуть мільярди доларів, значно більше, ніж надали союзники на цей момент. І складно було б досягнути паритету із російською авіацією. Пояснив він, що це зайняло б роки також тренування, підготовка, що зараз це тренування і розпочнеться, однак, на жаль, ці літаки не можуть бути задіяними під час контрнаступу, сказав генерал Марк Міллі, через різні причини. Тому зараз зосереджуються на підтримці наземних сил, на підтримці протиповітряної оборони, щоб Україна могла і захистити своє небо із землі, і допомагають, аби українським військам розміновувати поля та просуватися завдяки бронетехніці. Ось такі коментарі ми почули від американського командування, Наталя.
Це дуже важливо. Дякую, Остапе, за твій аналіз. За ходом 14-го засідання контактної групи з оборони України стежив Остап Яриш.